У середу, 26 квітня, погода в Україні місцями буде дощовою. В регіонах прогнозують мінливу хмарність, на заході та сході дощі, а місцями навіть грози. На решті території без опадів. Вітер переважно південний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі становитиме 4-9 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до 15-20. У західних та східних областях буде холодніше, лише до 14 градусів тепла. На високогір'ї Карпат вночі та вдень стовпчики термометрів покажуть від 1 до 6 градусів тепла. На Київщині 26 квітня буде хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, але вдень короткочасний дощ, а місцями навіть грози. Вночі прогнозують від 5 до 10 градусів тепла, а вдень від 14 до 19. У Києві стовпчики термометрів покажуть вночі до 9 градусів, а вдень до 17 градусів тепла.